У Росії дружини мобілізованих окупантів, які раніше закликали президента Володимира Путіна самому вирушити на фронт та померти, опублікували нове звернення до голови держави у телеграм-каналі «Шлях додому».
У нашої учасниці Марії загинув чоловік. Сподіваємось на те, що Володимир Володимирович і винні у тисячах зламаних доль на Новий рік не захлинуться від крові наших хлопців, яка заповнена до країв у їхньому витонченому келиху. Горіть у пеклі!
Коментар розміщений під відеозверненням жінки, яка представилася Марією Ішковою з Санкт-Петербурга. Вона розповідає, що чоловіка мобілізували восени 2022 року, а у серпні його підрозділ, як ВДВ, як штурмовиків, кинули на запорізький напрямок, щоб зупинити контрнаступ Збройних сил України, і у грудні його було ліквідовано.
Я узнала, что вчера моего мужа не стало. Мне позвонили сослуживцы и сообщили, что вчера он погиб.
Також Марія Ішкова звернулася до дружин мобілізованих окупантів і заявила, що потрібно боротися за своїх чоловіків прямо зараз, адже кожен день може стати фатальним, і запропонувала своє бачення такої боротьби.
А я считаю, что возможно одно единственное – это СОЧ, это побег. Я считаю, что если ваш муж вернулся в отпуск домой, просто бегите с ним. Другого пути у вас нет.
Раніше Міноборони Росії відмовилося обмежувати термін служби мобілізованих одним роком. У відомстві заявили, що покликаних на війну в Україну резервістів повернуть додому, як тільки президент підпише указ про завершення мобілізації. Інші варіанти там назвали недоцільними. Сім'ї мобілізованих росіян на війну в Україні почали масово вимагати їхнього повернення додому у вересні, створюючи петиції та атакуючи питаннями сторінки чиновників у соціальних мережах. Також родички військовослужбовців намагалися провести акції, проте скрізь влада відмовилась їх узгодити, посилаючись на антиковідні обмеження. Тим часом у Кремлі зажадали від губернаторів зупинити виступи дружин мобілізованих, які можуть створювати негативне тло перед виборами президента. Стоїть завдання будь-якою ціною купірувати зовнішній протест, умовляти, обіцяти, платити що завгодно, аби це не вийшло на вулицю у будь-якій кількості, навіть 50 осіб, зазначило джерело The Insider. Орієнтовно втрати армії окупантів з початку повномасштабного вторгнення в Україну становить близько 358 тисяч військових.